1 квітня 2025 року 10 15-річних учнів 30-го ліцею Житомира взяли участь у тестуванні з англійської мови в межах міжнародного дослідження PISA-2025. Анна Парфенюк, учениця 10 класу, каже, що усі завдання виконала.
Було не сильно важко, я думала, очікувала, що буде важче, але в принципі, думаю, нормально справилась. Було трохи тяжко на очі.
Не було ніяких труднощів, було дуже цікаво зрозуміти, як воно, що воно таке. Було дуже цікаво.
Як на мене, це був дуже цікавий досвід, оскільки можна сказати, що це було таке як пробне НМТ. Це був як такий пробний варіант, де я вже можу оцінити свої сили та знати, ну, зможу здати чи не зможу.
Метою дослідження є здатність підлітків читати англомовні тексти, аудіювання, тобто сприймати інформацію на слух та вміти висловлюватися на запропоновану тему, розповіла Марія Смирнова, старша інструкторка міжнародного дослідження PISA-2025.
Два тестування плюс анкетування, і час виділяється десь до 3 годин. 10 хвилин перерва, але діти залишаються в класі, не виходять. Оскільки у нас аудіювання і говоріння 6 чоловік стає, а читання 4 чоловіки в іншій аудиторії. Як старші інструктори, ми тільки спостерігаємо за те, що відбувається. Немає технічних проблем, а навіть нам заборонено дивитися самі тестові завдання.
В нашому ліцеї це дослідження відбувається вперше. PISA проводить перше таке дослідження.
50 учасників, поділених на три групи, складуть тестування у три етапи, розповіла педагогиня Наталія Гончаренко, відповідальна за пункт тестування.
50 учасників нам прислали списки, заготовлені з Міністерства освіти, а тому ми спілкувалися з дітьми, що все-таки ви вибрані, і ми вручили їм ось такі запрошення.
За участь у тестуванні учасникам вручили подяки. Людмила Марцева, заступниця керівника Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, розповіла, що у дослідженні братимуть участь 18 закладів освіти Житомирської області. Їх обрали міжнародні партнери.
18. В обласному центрі це 3 школи, 28, ліцей 30 і ліцей 22. Провів таке дослідження Житомирський автомобільно-дорожній коледж і Центр професійно-технічної освіти. В основному етапі ПІЗи в Україні взята вибірка 10 тисяч учасників. У Житомирській області у нас загалом 516 учасників. Ніхто не буде знати, який заклад в Житомирській області як навчає, але в цілому по всій країні оцих наших 10 тисяч учасників дадуть відповідне місце в Україні на цьому етапі.
За словами Людмили Марцевої, згідно з графіком, міжнародне дослідження PISA-2025 триватиме до 4 травня. Про результати дослідження повідомлять у грудні 2025 року. Олена Кучмій, Тетяна Рибак, Суспільне новини, Житомир.